А ми будемо садити огірочки. Огірочки будемо садити унікальним методом моїм власним. Придуму, рекомендую вам посадити хоч декілька, декілька кущиків, і ви не пошкодуєте, тому що не морози не страшні будуть, ці заморозки, в нічні похолодання, вони вам, вашим огірочкам будуть не страшні. Що для цього мені потрібно? Потрібно ось таке подрібнене сінце, вже яке почала ферментація, ґрунтосуміш, яку я сама готую. Потрібно будуть ось такі перерізані пляшечки, потрібне нам насіння і ще потрібно буде окріп. Я буду садити по дві насінинки в одну луночку. Ось так. Так, я взяла ще одне відеречко для того, щоб оцю земельку, яку я зараз викопаю, ось так, я занурюю. Нам потрібні луночки глибокі. Ось так. А тепер дивіться, прокручую, дощі йшли, то взагалі. І ось дивіться, я витягнула землю, бачите? І вона залишилась глибока, ось така лунка. Землю я, вона нам не понадобиться, не знадобиться, тому я її висипаю. І тепер роблю далі. Декілька луночок зроблю, щоб ви побачили. На відстані сорок сантиметрів. Ось. І знову роблю луночку. Що перше, що ми робимо? Засипаємо зовсім небагато отакого, отакої травички, яка розпочала перепрівати. Тепер зверху цієї травички додаємо ґрунтосуміш, яку я робила сама. Ось така. Я вам скину посилання, як я її роблю, щоб нагадаю, тут попіл, тут опилки, тут курячий послід, земля з городу і земля покупна, жива земля називається. Засипаємо ямку, оцю луночку, на дві третіх. Ось так, дві третіх тільки засипано, не до верха. Ні в якому разі не до верха. Я роз, вам розповім зараз чому. Ось так. Засипаємо. З спецподу буде ця травичка. Зараз я заливаю окропом. Тільки що із плити заливаю, а так, щоб, щоб гарненько впиталося. Для, навіщо нам окріп?
По-перше, нам потрібно, щоб прогрілось, земля прогрілась. По-друге, нам потрібно, щоб знезаразилось. Тепер тільки вода впиталася, вся війшла. Беремо огірочки, які в нас по нашому списочку, ось перший, всі помічені, і по дві насіниночки, дві насінинки. Викладаю по дві насінинки, одна біля одної, ось так, але не одна на одній. Ось так. Так, один біля одного. Засипала зверху земелькою, сантиметр, не більше. Тут ще додам, щоб був сантиметр, не більше. І рукою потоптую. Ось дві насіниночки лежать, ще парує. От, і поки воно гаряченьке, я досипаю земельки і отак рукою прижимаю, притоптую. Все, оце все. Ви бачите, яка глибина луночки? Більше ми не засипаємо. Потім, коли огірочок буде виростати, підростати, ми будемо досипати земелькою, тому він ніколи не буде витягнутий. І ось тепер, поки вони ще гарячі, закриваємо парничком отаким. Ось так, пляшечкою. І все. І там, побачите, там зберігатиметься тепло. Ось дивіться, друге так само. Поки ще гаряченьке, поки там тепленько, накриваємо. Ось так, накриваємо. І ставимо маркування. Перший. Будемо знати, що це в нас перший. Ось другий. І ось у нас залишився третій. Ось так. І так я буду робити до кінця. Так ось все. Посадили огірочки. Я вам дуже рекомендую зробити хоч декілька кущиків.